Ти ж не боїшся сексу, ти боїшся знову бути близьким і не витримати втрати. Якщо ти зараз це слухаєш, значить, щось у тобі потребує турботи, піклування та зцілення. Значить, ти не завмер, ти просто ще не знаєш, як жити по-іншому. Саме про це ми поговоримо сьогодні. Інтимність та довіра після розлучення. Чому так важко відкритись знову? Без засудження, без порад, просто та чесно. У суспільстві чоловіків часто навчають так: близькість – це секс, почуття – то вже слабкість. З дитинства хлопчикам кажуть: не плач, будь мужиком, слабким бути соромно. У результаті чоловіча чутливість не зникає, вона просто прямує у підпілля. І коли в дорослому віці чоловік переживає втрату чи зраду, йому нікуди подіти цей біль. Бо в нього немає навички проживати почуття, називати їх, плакати, вивільняти. Коли стосунки руйнуються, жінка йде, зраджує, втомлюється або просто каже: «Я більше тебе не люблю». Чоловік втрачає не просто партнерку, він втрачає власний образ себе. Того, хто мав змусити все працювати, того, хто повинен був впоратись. І ось тут починається найболючіше. Чоловік не стільки сумує за нею, як втрачає віру в себе. Що відбувається у психіці в цей час? У психіці вмикається реакція заморожування. Емоції глушаться, щоб вижити. На рівні нервової системи знижується чутливість. Чоловік починає жити на автопілоті. Він працює, говорить, спить, але він не присутній. Тіло замикається, інтимність асоціюється з ризиком, тому блокується бажання. Це схоже на те, як після опіку ти боїшся гарячої води. Ти ніби хочеш торкнутись знову, але рука сама відсмикується. Після розлучення чоловік часто стає ніби порожній. Він функціонує, працює, спілкується, навіть може зав'язати нові стосунки. Але інтимно він відсутній. Чому? Тому що інтимність – це не про секс. Інтимність – це дозволити іншій людині побачити твою вразливість. А коли тебе вже один раз бачили і це не врятувало, психіка каже: більше не відкривайся. Це не про відсутність бажання, це про відсутність внутрішньої безпеки. Бо коли ти торкався когось душею, а потім залишився сам, твоя нервова система каже тобі: це небезпечно, не повторюй. І тому ти більше не хочеш, не тому, що не здатний, а тому, що ти боїшся втратити знову.
Тіло пам'ятає біль, а душа іще більше. І якщо тобі знайоме це відчуття, ніби ти присутній у житті, але насправді давно втік із себе. Це не злам, це сигнал. Твоїй близькості потрібне інше середовище, де вона буде не знецінена, а прийнята. І якщо ти зараз усвідомлюєш, що вже давно живеш із зачиненим серцем, не звинувачуй себе. Бо відкриватися знову – це не про волю, це про простір, в якому не страшно. Це про те, що цей простір ти маєш право створити сам поруч із жінкою, яка не тисне, а чує тебе. Більшість чоловіків після розлучення не проживають втрату, вони від неї тікають. Чому так? Тому що так легше, бо психіка не має доступу до внутрішніх ресурсів, щоб пережити біль у моменті, тому обирає витіснення, заміщення, розчинення у рутині або у новій жінці. Як реагує психіка чоловіка? Він не дозволяє собі оплакати втрату. Він не сидить із друзями, не плаче в кімнаті, не переписує спогади. Він іде далі, а насправді він заморожується. Він починає нові стосунки швидко, іноді навіть іще в шлюбі або одразу після розриву. Це не про любов, це про спробу не впасти у порожнечу. Він може здаватися веселим, активним, навіть відкритим, але це часто емоційний автопілот. Етапи горювання, які проходить чоловік після втрати значимих стосунків. Етап перший – заперечення. Усе нормально, я ж вільний, тепер буде краще. Це етап, де починаються швидкі нова любов, інстаграм-знайомства, поверхневі інтрижки. Етап другий – гнів. Це вона винна, вона мене не цінувала. Проекція відповідальності – спосіб не торкнутись болю власної поразки. Етап номер 3 – торг. А може, якось ще складеться, якби я був іншим? Тут народжується самозвинувачення або паралельно ідеалізація нової жінки. Етап четвертий, найскладніший – депресія. Втрата сили, сенсу, мотивації. Саме тут приходить мовчазна істина. Я не знаю, хто я тепер. Етап п'ятий – прийняття. Це не пробачення колишній, це повернення до себе самого, до своїх потреб, до власної душі, до чесності. Я не хочу просто когось, я хочу бути собою поруч із кимось. І ось що важливо, цей процес займає в середньому 12-18 місяців, але в деяких випадках набагато довше, якщо його не проживати свідомо.
І саме тому, коли чоловік стрибає в нові стосунки одразу, він будує не дім, він зводить укриття від болю. Але жити в укритті – це не жити. Наступні після розлучення стосунки майже завжди тимчасові. Вони виконують функцію пластеру – заповнити тишу, довести собі, що ти ще привабливий, уникнути зустрічі із своїми травмами, переписати сценарій зруйнованої близькості. Але з точки зору психіки ці стосунки будуються на страху, а не на виборі. І тому інтимність в таких стосунках поверхова. Зв'язок часто маніпулятивний або пасивно залежний і не має глибокої присутності. Чоловік рано чи пізно відчуває, ніби все є, але нічого не тримає. Я не тут, я ніби ховаюсь від себе. Якщо ти зараз у нових стосунках після розлучення, не лякайся, але запитай себе, чи я тут, бо хочу бути саме з нею, чи просто боюся залишитись наодинці з собою. І якщо ти ще не в стосунках, не поспішай, бо найгірше, що можна зробити, це дати своє тіло, але не душу. Твоє право взяти паузу, прожити, оплакати, перевизначити себе і тільки потім знову йти у контакт. І тоді цей контакт буде справжнім. Слухай, якщо після розриву або розлучення ти відчуваєш, що не хочеш говорити, тебе не тягне до близькості, хочеться тиші і самотності, всі однакові, ніби ніхто не може тебе зачепити. Це не означає, що з тобою щось не так. Це означає, що твоя психіка іще не оговталась від втрати. Вона захищається. Чоловіча емоційна реакція на розрив виглядає інакше, ніж жіноча. Ти не зобов'язаний ридати, але твоє тіло, розум і нервова система все одно проживають втрату, навіть якщо ти не показуєш цього нікому. Класичні стани, які виникають після болючого досвіду, це провина. Я не витримав, я підвів, я зруйнував. Сором. Я що, поганий чоловік, якщо мене не обрали? Гнів. Я ж старався, чому так вийшло? Оніміння. Мені просто пофіг. Усі однакові, нічого не хочу. Що відбувається на рівні психіки? Система самозахисту включає заморожування. Коли ти проходиш через втрату, організм може піти в режим заморожування. Краще не відчувати взагалі, ніж знову опектися. Це не байдужість, це вимкнене з'єднання з емоціями, щоб тебе не розірвало із середини.
Сором блокує контакти з іншими. Ми всі виросли в культурі, де чоловік – це той, хто справляється. Але розрив часто б'є саме по цій точці. Якщо не витримав, значить я програв. Замість того, щоб говорити, ми мовчимо, закриваємось, уникаємо, бо страшно показати, що ти вразливий. Тіло теж реагує. Ти можеш відчути падіння лібідо, відсутність інтересу до нових стосунків, тривожність або апатію, надмірну реакцію на нові спроби близькості. Хочеться і водночас це дратує. Це не лінь і не депресія назавжди. Це нормальна реакція тіла на емоційне виснаження. Чому це важливо розуміти? Бо інтимність після втрати лякає. Навіть якщо ти її хочеш, десь усередині сидить установка «не розслабляйся, бо знову болітиме». Тому ти можеш тримати дистанцію, зникати після хороших побачень, уникати тем, а що буде далі між нами. І це не тому, що ти поганий, це тому, що ти не зустрівся з собою після болю. І головне, що треба знати. В тебе є право бути в тихому режимі, це не про слабкість. Те, що ти не хочеш нових стосунків, теж нормально. Те, що тягне на близькість, а потім стає страшно, теж нормально. Але, щоб знову відчути себе сильним, потрібно не грати сильного, а дати собі простір прожити цю фазу чесно. Чому чоловік стає емоційно глухим після розлучення? Йому здається, що відкритість дорівнює небезпека. Бо колись він відкрився і втратив, колись він довірив і його залишили. Навіть якщо це була не зрада, а просто жінка втомилась, в його свідомості це травма відторгнення. Він звик нести, але не бути у своїх почуттях. У стосунках він, можливо, роками був опорою, відповідальним, стабільним, але його внутрішня дитина залишалась самотньою. І коли все зруйнувалось, він відчув, що залишився без права на слабкість. Що відбувається в його внутрішньому світі? Алекситимія. Чоловік часто не може назвати те, що він відчуває. Замість «мені боляче» він каже «мені нічого не хочеться». Це не холод, це замкнене серце, яке не має доступу до своїх власних емоцій. Регресивні стани. Він може поводитися як підліток, уникати відповідальності, різко зникати, дратуватись. Це внутрішня частина, яка боїться. Боїться повторення сценарію втрати, тому захищається агресією або втечею.
Низька самоцінність. Він відчуває: я не гідний нових стосунків, я не вмію, я лише зашкоджу, і підсвідомо саботує навіть хороше. Його емоційна відстороненість – це не зневага, це страх знову прожити крах. Тому він буде говорити менше, він буде тримати дистанцію навіть тілесно. Він буде виходити з контакту, коли ти найщиріша, бо саме там йому найбільше страшно. І саме тому жінка часто думає: я даю йому любов, а він тікає. Але він не тікає від любові, він тікає від власного болю, який ця любов пробуджує. Що робити жінці, яка поруч з таким чоловіком? Не доводити, що ти інша, ти не зобов'язана рятувати. Твоя любов – це не інструкція, це присутність. Дозволь собі не чекати. Чекання вивітрює жіночу енергію. Якщо він не готовий, це не твоя поразка, це його власний шлях. Пам'ятай, його холодність не завжди про тебе. Іноді ти просто торкнулась його незагоєного, і це дуже боляче. Ти можеш мати секс, але не бути в стосунках насправді. Як це проявляється? Ти не розповідаєш про своє минуле, ти не пускаєш у свої страхи. Ти переходиш до дії, щоб уникнути емоцій. Ти відчуваєш втому навіть у близькості. Це не тому, що з тобою щось не так, це тому, що твоя психіка тебе захищає. Коли ти проходиш через розрив, втрату або розчарування, перше, що зникає, це бажання. А друге – це відчуття себе як сексуального чоловіка. Внутрішньо ти можеш думати, що я зламався, я більше не той, кому я взагалі потрібен. Тягне, але якось порожньо. Насправді твоя сексуальність не зникла. Вона просто заховалась під шарами болю та напруги. Це не втрата потенції, це психіка закрила доступ до бажання, бо воно стало пов'язане із ризиком, із соромом, із провалом, гнівом або розчаруванням. Що потрібно, щоб сексуальність вімкнулась знову? Тут не про знайти нову жінку і не про реабілітаційний секс, а про поступове повернення зв'язку із своїм власним тілом, із собою та зі спокоєм. Психологічно чоловік відкривається до інтимності тоді, коли перестає себе звинувачувати. Я зробив помилки, але це не визначає того, хто я є. Більшість сексуальних блоків – це не про фізіологію, а про сором і провину, які вмикають тягу.
Має простір бути вразливим, не слабким, а живим, не ідеальним, а справжнім. Психіка не дає сексу, поки чоловік не має права бути собою без маски. Поруч є жінка, яка не оцінює, а відчуває. Коли немає страху бути недостатнім, тіло знову може довіритись моменту. Але фокус не на жінці, а в дозволі самому собі. Не треба чекати, поки з'явиться ідеальна партнерка, яка тебе врятує. Інтимність починається не з неї, інтимність починається з тебе. З того, щоб не грати ролі, з того, щоб не заводити себе насильно, з того, щоб відчути, я маю право бути тілесним навіть у паузі, навіть у процесі збирання себе. Конкретно, що може допомогти? Поверни контакти з тілом, спорт, душ, розтирання, дихання. Роби те, що включає тебе в життя, навіть якщо це просто смачна їжа або музика в наушниках. Пробуй доторки до себе, до інших, не як секс, а як навігацію, що тобі приємно. Говори з кимось, хто не чекає від тебе чоловічого ідеалу. І головне, твоя сексуальність – це не про ерекцію, це про живе тіло, бажання і про включення. Якщо ти не відчуваєш цього зараз, це не назавжди. Це не поламка, це перезавантаження, а справжність – це твій шлях до інтимності. І головне, твоя сексуальність – це не про ерекцію, це про живе тіло, бажання та про включення. Якщо ти не відчуваєш цього зараз, це не назавжди. Це не поламка, це перезавантаження, а справжність – твій новий шлях до інтимності. Візьми собі цю фразу і скажи вголос: «Я боюся любити знову, але ще більше я боюся ніколи більше не любити». Це твоя точка зцілення, і це момент, коли ти перестаєш воювати з минулим і повертаєшся до себе самого. Проста практика, щоб повернути себе. Просто зараз. Багато чоловіків після розриву просто не відчувають себе. Все ніби є – руки, ноги, день, робота, але емоцій нуль. Або вони є, але розмиті, наче крізь воду. Ця практика не про медитацію, не про секс, не про правильність. Це про повернення до себе через тіло, щоб знову стати не функцією, а живою людиною. Техніка 3 хвилини в тілі. Зроби її прямо зараз, ніхто не бачить, ніхто не оцінює. Сядь або встань без ідеї правильно, просто будь у моменті. Заплющи очі, зверни увагу на своє дихання. Не треба його регулювати, просто зверни увагу на дихання. Як входить в тебе повітря, як воно виходить. Проскануй своє тіло. Де в тілі є напруга, де м'якше, де є зона, яку хочеться захистити.
А де є хоч трохи тепла. Поклади руку туди, де найбільше хочеться уваги. Живіт, груди, шия, стегна. Просто поклади, без мети, без «треба заспокоїтись». Просто доторкнись до себе так, якби ти доторкнувся до когось, кого ти щиро любиш. Це маленький жест, який не виліковує одразу, але він запускає процес. Тіло починає відчувати: я тут, я є, я живий. І з цього моменту бажання, відчуття, сексуальність починають повертатися. Не завтра, не за розкладом, але своїм темпом і без тиску. І пам'ятай, ти у процесі перезбірки. І навіть коли все відключено, в тобі досі є чоловік, який хоче жити, відчувати, торкатись і любити. Якщо ти дослухав до цього моменту, значить, щось у тобі хоче бути живим. Не просто вижити, а відчути, бути поруч, бути собою, бути коханим. На цьому каналі ми не граємось у правильних. Ми говоримо про справжньому, про втому, про тілесність, про біль після розривів, про те, як не втратити себе серед усього цього. Якщо хочеш простір, де не тиснуть, не нав'язують, не соромлять, підписуйся.
Постав лайк, це допоможе відео дістатись до тих, кому воно зараз справді потрібне. Бо ти не один і ти не зламаний. Ти просто на етапі, де вже хочеш інакше. Напиши в коментарі лише одне слово – це я, без пояснень. Просто щоб ми знали, що цей голос тебе знайшов. І якщо хочеш, просто увімкни це відео іще раз, нехай воно стане твоїм першим кроком назад до себе.